Раз, два, три.
Так звучать дощаниці, які волонтерки громадської ініціативи Галичини Галя Тягур, Леся Качурова і Людмила Лінник виготовляють з борщівника.
Ця річ має таке походження африканське, південноамериканське. Їх роблять в оригіналі там на їхніх теренах, роблять їх або з стебла бамбуку, або роблять зі стебла кактуса висушеного, засипають туди якісь камінчики, теж якесь насіннячко. І вважається, що це такий древній інструмент шаманів, яким вони викликали дощ. Ну, дійсно, тут шум дощу, крапельки.
Для дощаниць годяться лише міцні й сухі стебла борщівника, розповідає Галя Тягур. Переважно ці рослини ростуть на необроблених полях, за містом чи на околицях. Найліпше зрізати стебла у вересні-жовтні або в суху зиму. Пошук і збір підхожих борщівників займає приблизно 2 години, каже волонтерка.
Ви видите, як дві, як три Галі. Трохи скрипить, трохи зуби застрягають, але пиляє.
То мої кості.
То твої кості? Ай-ой. Цю всю сировину треба тепер позбирати по цім полю, де ми її понакидали, і донести до машини.
Зрізане стебло потрібно відмити й почистити. Далі мотузкою позначити лінії, уздовж яких треба залишити спеціальні проколи.
Ми вже маємо свій шнурочок, скажімо так, який ми відмічаємо, як воно має бути. Замотуємо, щоб в нас потім все було рівненько, красиво. Намічаємо собі, як воно має бути, як ми хочемо, щоб наш виріб потім звучав. Чим більше ми зможемо намотати, чим більше ми зможемо зробити дірочок, я зараз все покажу, як воно робиться. Ну, частинку. Ось так ми собі його накручуємо. Тут вже маємо ось такий приспособу, шило. І просто робимо, ну, не дуже просто, бо він досить міцний, робимо ось такі отвори по всій довжині цієї палиці.
В дірки у стеблі вставляють зубочистки. Це, каже Галя Тягур, потрібно для кращого звучання.
Коли це буде зроблено, туди засипається суміш. Яка суміш, я вам не скажу, нікому не скажу, ніхто не знає. Суміш сипучих елементів. І під кожну дощаницю підбирається індивідуально, бо залежить від розміру, залежить, що туди засипати, чи більші, чи менші речі. Тоді воно буде звучати. В кінці, коли це все готове, все ще не оформлено, але вона вже звучить.
Отвори з обох боків стебла закривають або перев'язують мотузками. Для вже готової дощовиці вигадують дизайн та ім'я.
Ми їх фарбуємо, лакуємо обов'язково. Ну і можемо для декоративної краси ось це прикріпити таку ручечку або щось інше.
Ми їм даємо імена. <laughs> Так, нам так подобається. Цю звати вогонь, наприклад, цю звати вода, цю звати повітря. Так, ще в нас є от космос, така, бачите, яскраво фіолетова. Вони всі по-різному звучать і всі по-різному називаються.
Дуже довго підбираємо, як воно має звучати. Деколи висипаємо те, що засипали туди. В мене стоять стаканчики з тими сумішами, засипається щось одне, потім щось інше, потім третє. Деколи змішуємо, щоб було якесь потрібне нам звучання.
За день волонтерки можуть виготовити від однієї до трьох дощовиць. Загалом від початку 2025 року створили приблизно 30 штук, розповідає Людмила Лінник. Продають флейти дощу в соціальній крамниці Geek Shop і всі виручені гроші відкладають на придбання дрона для ЗСУ. Людмила Лінник каже, серед покупців військові, волонтери і йога-студії.
У нас там дощаниці вони по-різному коштують, починаючи від 500 гривень за якусь невеличку, там, наприклад, таку, і закінчуючи там 1000-1200 гривень. Тобто ми порахували, що десь близько 100 таких палиць треба продати, щоб купити один простий дрон, там Mavic Pro, такий, як ми купуємо для Збройних сил. Дуже багато використовується дощаниць в музиці, це як етномузика, це фольклорна якась музика, і навіть сучасні гурти теж використовують. У нас, наприклад, був цікавий досвід, коли в нас дощаниці взяв театральний колектив собі на виставу. В них була вистава, яка повністю була без використання фонограми, тільки шумові музичні інструменти, людський голос, спів. Також в нас купують їх на подарунки за кордон. Поїхали дощаниці наші вже в Польщу, в Великобританію поїхали дощаниці. Тобто попит є як в Україні, так і за кордоном.
Степан Пенкалюк, Назар Вінтонюк, Суспільне новини, Івано-Франківськ.